Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні приготую фарширований перець. Позбирала в себе трошечки перцю. Він у мене різнокольоровий, різного розміру. Ще мені знадобиться фарш. У мене тут яловичина, свинина і ріпчаста цибулька. Все я пропустила через м'ясорубку. Додавати до фаршу я буду булгур. Булгур я залила укропом і запарила його. Для соусу, для заливочки мені треба цибулька, яку я вже дрібненько нарізала, морква нарізала я теж соломкою, морс, ще лавровий лист, сіль і перець. Перець я трошечки пробланширую, у воду додаю неповну столову ложку солі. І поки вода для бланширування закипить, я почищу перець. Ось так от мені треба прибрати все всередині. На сковорідочку я вже поклала смалець, одну столову ложку, додаю цибулю і моркву. Ось так обрізаю. Ось ці частинки я не викидаю, я потім їх чищу, нарізаю і відправляю у морозилку, і потім додаю у борщ або рагу. Перець я почистила, відправляю у кастрюльку, вода вже закипіла. Зараз закипить, буквально дві хвилинки провариться перець, і я його виключу. До моркви і цибулі відправляю морс. Накриваю кришечкою і буду тушкувати, поки я підготую повністю перець. До фаршу відправляю булгур, додаю перець, сіль і тепер перемішую. До фаршу можна додати смажену цибульку. До фаршу я додам трошечки холодної води, багато не буду додавати, бо в мене свинина жирна. Перемішую. Ось вже і перець закипів. Фарш готов, перець я достаю. До нашої заливочки додаю сіль, перець. Але я потім ще, коли вже буду заливати перець, скуштую на смак, додам ще цукру і, якщо треба, ще додам солі. Бо я ще буду додавати окроп, заливати перець. Цієї заливочки буде мало.
Перець охолов трошечки, з ним можна вже працювати, і тепер я наповнюю фаршем. Перець я порозкладала, відправляю сюди нашу заливочку, додаю окроп, прикриваю кришечкою, даю закипіти. Перець закипів, я додала сіль, перець, трошечки цукру, пів чайної ложечки. І зараз відправляю на самий-самий повільний вогонь. І буду тушкувати хвилин сорок-п'ятдесят. Зараз ще додам лавровий лист. Смачного!
Дякую.
Фарширований перець, але замість рису булгур.
М, так це ще краще. Це клас.
Це наш домашній перчик.
М, Неймовірний смак. Дякую.
Сметанку бери. Смачного!
Дякую.